Щоб змінити ситуацію, у першу чергу потрібно змінити тих, хто цю ситуацію створив. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Слава Україні! Сьогодні на календарі 5 лютого, понеділок. Отже, в мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте і підпишетесь, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Злий понеділок», ну, вже другий понеділок поспіль, будемо обговорювати інтерв'ю Володимира Зеленського іноземним ЗМІ. Цього разу інтерв'ю італійському телеканалу Раї 1. Воно в неділю вчора ввечері так, то інтерв'ю показали. Ну і не будемо сьогодні торкатися всіх тих заяв, відповідей, які дав Володимир Зеленський. Мене зацікавлено, я думаю, як і більшість наших громадян, все, що стосується інформації про звільнення головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного. І от саме коментарі так, щодо цієї інформації, вони і викликали мій інтерес. Ну, я хочу, будь ласка, буквально декілька там цитат навести. Можливо, не дослівно, але ці цитати дуже широко розійшлися в впливових іноземних засобах масової інформації вже сьогодні зранку, вже знов це обговорюється питання, і, як правило, ну, сприйняття негативне про можливе звільнення генерала Залужного. Пишуть про те, що він, ну, користується великою довірою серед західних воєначальників, пишуть про те, що західні союзники стурбовані, що це є там певний шок і в Україні серед громадян України. І це дійсно це відповідає, це так і є. Це відповідає дійсності, бо по великому рахунку, ну, взаємостосунки, які склалися безпосередньо особисті нашого головнокомандувача з іншими військовими керівниками наших партнерів і союзників, ну, іншому головнокомандувачу потрібен буде час, щоб такі стосунки відновити, а можливо створити. І не факт, що вони будуть на такому рівні, і той наступник генерала Залужного буде користуватися такою довірою, якою користується Валерій Залужний серед наших західних партнерів. Я вже не говорю про довіру в Україні, ну, яка там близько до 90%. Це і є насправді головною причиною, чому Володимир Зеленський, його найближче оточення, так звана команда з 5-6 менеджерів, хочуть його звільнити, бо вбачають в ньому політичного опонента. Хоча, ну, зараз говорити про це нема жодного сенсу, і я не знаю взагалі, кому прийшла в голову. Ну, є здогадки, кому прийшла в голову ця ідея, що він може бути конкурентом, коли в нас йде війна. Нам зараз треба виграти війну, яка йде війна за виживання країни, а не думати про те, хто там є політичним конкурентом, тим більше, що найближчим часом, ну, жодних виборів не буде, поки йде війна. Так от, що він там говорив? Ну, говорив Володимир Зеленський про те, що мова не йде про там звільнення якоїсь одної людини, мова йде про там більш широке звільнення, про напрямок так, керівництва країною. Так от, хочу вам сказати, що напрямок руху керівництва країни, він є хибним. І про це говорять соціологічні опитування. Останнє було проведено 8-15 грудня 2023 року, так, Фондом демократичні ініціативи спільно з Центром Разумкова, де тільки 45% відповіли, що країна рухається правильним напрямком. А в лютому-березні 2023 року було 61%. Тобто за рік ми бачимо, що з 61% до 45%. Зараз, думаю, зменше, ніж 45%, ну а з моменту звільнення Залужного, думаю, ще буде менше, бо фактично звільнення Залужного, так, який є нашим головнокомандуючим Збройних сил України, Збройні сили користуються найвищим рейтингом довіри, як інститут, так, фактично єдиний, який є інститутом, який об'єднує українців, я про це говорив в суботу в програмі «Субота. Головна подія». Ще раз хочу повторити, що це удар насправді по єдності українців, от звільнення Залужного. Питання не замінності, незамінності, чи він найкращий, чи не найкращий, воно є зараз другорядне. Але, до речі, цікаво було би знати і почути прізвища тих, кого планують поставити замість генерала Залужного. Ми там чули і Буданова, Сирського, які ніби відмовилися, але, ну, хто би там не був, я думаю, що він буде тимчасовим і <laughs> знов прийдеться міняти його, бо ніяких реальних серйозних досягнень, ну, не може бути в силу тої об'єктивної ситуації, яка зараз склалася, на жаль, на фронті. Ну і також Зеленський говорив про те, що там будуть зміни в уряді. Ну, знову ж, які зміни в уряді? Яка різниця, хто буде в уряді, якщо не уряд керує? Уряд, як і Верховна Рада, вони виконують вказівки з Офісу президента. Для того, як там сказав, зокрема, Зеленський, що потрібно перезавантаження і новий початок, так от для перезавантаження потрібно змінити керівництво Офісу президента, на чолі з Андрієм Єрмаком. От його, всіх його заступників відправити у відставку, а от тоді вже буде новий початок, і тоді, можливо, можна розраховувати на перезавантаження. А зміна чи глави уряду, чи навіть там голови Верховної Ради, чи там і міністрів, ну абсолютно нічого не вирішує, бо хто би не прийшов на заміну заміненим у Верховній Раді чи у Кабінеті міністрів, вони так само будуть виконувати вказівки з Офісу президента. Тільки створення уряду національної довіри, там, національної єдності, який би складався саме з професіоналів, які не є заангажовані Офісом президента, тоді можна було би розраховувати на якесь перезавантаження. Але цього очікувати нема жодного сенсу, бо Зеленський, команда з 5-6 менеджерів, які, виявляється, всім керують в країні, ми бачимо, до чого вони вже докерувалися, як вони керували до початку широкомасштабного вторгнення. Так от ця команда і Зеленський вони категорично проти реального об'єднання українців. Вони ж все роблять для того, щоб був розбрат і було роз'єднання українців. От питання щодо звільнення Валерія Залужного є одним з таким, ну, самим, напевне, серйозним, чутливим питанням, яке безумовно буде дуже негативно сприйнято в Україні, українським суспільством, не говорячи про Захід. Так, Захід не буде напряму втручатися, вони не будуть там категорично говорити ні, бо це дійсно внутрішня справа України, але не можна, ну, не маючи реальних аргументів, так, от приймати такі рішення. Ще раз хочу повторити, рішення по звільненню генерала Залужного, воно б'є по єдності українців, бо генерал Залужний, як і Збройні Сили України, це єдині зараз в Україні як людина, так і інститут державний, армія та Збройні Сили України, які об'єднують практично 90% громадян. І бити по цьому, ну, це допомагати тільки ворогу. Я також про це вже говорив в суботу у програмі «Субота. Головна подія». Отже, повертаючись до цього інтерв'ю, ну, можна сказати, що насправді вони загнали себе в глухий кут, я маю на увазі Зеленська команда, коли вони хотіли звільнити Залужного, щоб він добровільно написав рапорт. Ну, це виглядало би достатньо, ну, м'яко кажучи, не зовсім комільфо, тобто, як треба, як кажуть французи, щоб генерал під час війни сам добровільно писав рапорт про свою відставку. Тим більше, знову ж, претензій до нього з точки зору ведення війни у Зеленського бути не може апріорі, бо він нічого не тямить, він не має зеленого поняття у питаннях ведення війни. І ці його там поїздка в неділю там, біля фронту, він ходить, ніби щось хоче візуально демонструвати, що він бере якусь участь у керуванні, ну це виглядає, ну, недоречно. Спочатку якось це могло сприйматися позитивно, ну а зараз це просто виглядає як димова завіса. Ну, піар, реально піар-кампанія Верховного головнокомандувача, який навіть не служив в армії. Я думаю, що цим треба також завершувати, цими такими піар-поїздками біля фронту, а говорячи, він там на фронті.
І в цій ситуації, безумовно, стосовно тих інтерв'ю, які роздає Зеленський, і те, що він зараз сказав, що ніби буде там багато змін, я думаю, що вони змушені будуть тепер, ну, ніби якимось таким кагалом звільнювати якусь кількість людей, там, щоб серед них був і Валерій Залужний, хоча мені видається, що спочатку вони хотіли тільки звільнити Валерія Залужного. Але зрозумівши, побачити оцю таку хвилю обурення всередині країни, нерозуміння, стурбованість наших партнерів, от вони хочуть це зараз, ну, обгорнути в таку обкладинку, ніби якихось перезавантаження, якогось нового початку, і що це ніби має бути от всі там якісь звільнені і в цивільні, і військові. Ну, це виглядає, ну, з моєї точки зору, жалюгідно, недоречно. І в цій ситуації сумом мушу констатувати, що, на жаль, ніякого перезавантаження і нового початку не буде, поки команда з 5-6 менеджерів буде продовжувати керувати в лапках країною. Незважаючи на все це, я сподіваюся, що від цього не буде менша підтримка України з боку наших союзників. Я думаю, що вони знайдуть шляхи, в який спосіб і як це робити, бо від цієї підтримки залежить перемога України. І ця підтримка, чим більша підтримка, тим ближчою є перемога України. Все буде Україна!